Слава Україні! Героям слава! Друзі, тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року я відкриваю частину винограду. Ось одна з бруньок, бачите, яка вона гарненька, велика, із суцвіттям. Деякі так. Частину я був відкрив раніше, і вони померзли. Ось, бачите, біля пальця видно, що була померзла. Ось була померзла брунька, яка з-під землі виглядала. І чи то є, ну, скажімо, добре тако відкривати пізно. Ну, частина бруньок ламається. От через те мені задавали запитання: ой, навіщо ти весь таки лоз? Ось, бачите, брунька. А ні, це не брунька, це зіллячко. Через що ви, через що ви так лишаєте лоз багато? Інші виноградарі з вас приклад будуть дурний брати і собі полишають стільки, і в них буде загущення. Друзі, загущення в цьому році в тих, хто залишив мало лоз, рано відкрив і не вкрив ковдрами, одіялами, не вкрив винограду. І в них він померз. У мене дещо померзло, але не все. І дивіться, краще обламається нехай якась брунька, як має весь померзнути. І дивіться, ще скільки бруньок розпуститься, ще й прийдеться обломувати деякі. Я вчора розпочав цю роботу. Ось дивіться, з землі навіть не померзла. Бачите, як виглядала? Вчора я розпочав цю роботу, ну не цього куща. Зараз покажу, які я кущі вже відкрив. Ось кущ був відкритий ще до, до, до тих зворотніх заморозків. Бачите, померзло, померзло, тут не змерзло. Ну як де, але в землі надійніше. Ось вчора кущ, бачите, скільки бруньок є. Вилазять. І нічого не померзло, бо було в землі. Ось одна з них змерзла. Бачите, змерзла, бо вона була зверху землі. Ось дивіться, бачите, ось. Ця змерзла, а ось ця ні. Ця ні, ця. І бувають. Будемо мати врожай, товариство. Врожай буде. Бачите? Ну, якщо не поб'є, звичайно, знову. <laughs> Я ж не, не можу давати гарантію. Бачите, дивіться. Ця якось була поруч. І дивіться, ця змерзла, ця не змерзла. Поймеш тут. О, бачите, ще один кущ відкрив. Ось, ще один кущ. Бачите? І не померзли бруньки. Виб'ють, будуть бруньки, буде врожай. Бачите? Тут померзли, бо цей давно був відкритий. Цей, що щойно показував. І якось так, друзі. Відкриваємо, одним словом, відкриваємо. Ще у мене три ряди відкрити з цим разом. Три ряди потрібно відкрити. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.